І давайте зробимо невеличкий огляд євросезону, який у нас вже почався і триває. Українські клуби грають, 4 клуби були, 3 клуби, на жаль, залишилися. Не всі пройшли. Перший у нас грав в Лізі чемпіонів «Динамо Київ» проти Хамрун Спартанс, гранду мальтійського футболу, і вони його так от просто 3-0. Другий матч також перемогли за рахунку, загальний рахунок двох матчів 6-0, прям просто розірвали на шмаття, на дрантя. Давайте потім поговоримо про Полісся Санта Колома. Нарешті Полісся перемогло, ну причому нормально перемогло 4-1, загальний рахунок 5-3 на користь Полісся. Ну, блях, а чого так не можна було грати в першому матчі? Нахіра було витрачати наші нерви? Я той матч дивився. До речі, я другий матч спеціально тільки дивився <laughs> огляд, тому що я б не зміг. Ви що, якби ще й Полісся програло в тому матчі, я це дивився, я просто, я не знаю, я б зліг би після такого. Перемогли, молодці. Далі треба, щоб без цих от нервів було, тому що треба показувати нормальний рівень. Потім у нас був Шахтар Бешикташ. От Шахтар це просто взагалі, от, ну вибачте, я зараз думаю, що Шахтар це топ українського футболу. Хоча я сам от зараз бігаю в футболці Динамо, але ну те, що показує Шахтар, вибачте мене, Шахтар грав з Бешикташем. Бешикташ це тобі не Хамрун Спартанс, не Санта Колома, не Партизан навіть сербський той сраний. Це, бляха-муха, гранд турецького футболу. І вони його просто пройшли і не помітили. Ну, я дивився другий тайм того матчу, мені сподобалось. Все було чітко, все було класно. Тепер ще й будемо з Панатінаїкосом рубатися за прохід далі. Цікаво, що буде. Я дуже вірю в Шахтар, я дуже сподіваюся, що він далі буде показувати гарний футбол. І для мене зараз саме Шахтар фаворит в УПЛ, тому що з тим футболом, що він показує, ну вибачте, поки що зрівнятися не може ніхто. Ні Динамо, ні Полісся. От, до речі, Олександрія виглядала цікаво і в першому матчі, і на початку другого матчу також. От, але, на жаль, рання червона картка, і пішло-поїхало, програли 4-0, загальний рахунок 6-0. На жаль, Олександрія вилітає, але футбол у них не найгірший. Тому я думаю, що в УПЛ в цьому році заруба буде класна. Є Динамо, є Полісся, є Олександрія, є Шахтар, це те, що ми вже бачили. І це було дуже цікаво. Я дуже хочу подивитися на УПЛ, якби це дивно не звучало. Ну і, звичайно, що будемо вболівати далі за наші клуби. Нам потрібні очки в таблицю УЄФА, тому що ми там дуже багато втратили, треба дуже багато надолужувати. Будемо сподіватися, що наші команди нас не підведуть. Що ж, друзі, ну ось так от. Повболівали, подивились, живемо далі, працюємо далі. Слава Україні!